Якщо говорити про мою думку щодо відповідних змін, які будуть внесені до закону України про прокуратуру відповідно до зазначеного законопроекту, то вони в деяких моментах будуть вирівнювати рівність людей, точніше сказати, умови для призначення пенсій та її перерахунку. Так, відповідно до умов закону України про прокуратуру, які діють на теперішній час, прокурор може вийти на пенсію незалежно від віку за наявності на день звернення вислуги років, з якої п'ятнадцять років на посадах у прокуратурі. При цьому ж не вимагається звільнення та виплата пенсії не припиняється у разі продовження роботи. Якщо ж ми проговоримо про військових, працівників освіти або медиків, то в більшості випадків одніми, одними з умов для призначення пенсії для них є вік та умова звільнитися з займаної посади або звільнення з військової служби. Зазначеним же законопроектом пропонується призначати пенсію прокурорам після їх звільнення з органів прокуратури. Залишається лише незмінним обчислення розміру пенсії, а саме шістдесят відсотків від суми місячної чинної заробітної плати. Також хочу зазначити, що отримання пенсії для кожної людини розраховується індивідуально, з урахуванням стажу, заробітної плати, а також середньої заробітної плати по Україні, яка береться за останні три роки перед зверненням за пенсію. Заробітна плата ж конкретно людини береться за шістдесят місяців. Саме заробітна плата людини є в більшості випадків основним фактором, який впливає на розмір пенсії, оскільки за наявності навіть стажу роботи у тридцять п'ять років, сорок і навіть п'ятдесят років, при наявності невеликої заробітної плати, яка узята для розрахунку суми пенсії, пенсія, яку призначено, будуть, буде у невеликому розмірі. А якщо ви знаєте, що ваша заробітна плата до двохтисячного року була вищою, ніж після, то вам потрібно взяти в обов'язковому порядку довідки від підприємства та організації.